За вбивство батька п'ятьох дітей лучанину загрожує 12 років тюрми. Чи потраплять чиновники до тюрми за пропозицію, від якої не змогли відмовитись? Вхопився за ножа. Наслідки невдоволеного чоловіка, якому не сподобалось, що сусід з товаришем розмовляють у під'їзді. Шкільну техпрацівницю покарали за насильство над власним чоловіком.
Страшна війна забрала життя ще одного волинського героя, жителя Маневич, відважного воїна Анатолія Книша, який боронив українську землю від російського окупанта з 13 квітня 2024 року. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за свободу та незалежність України, вірний військовій присязі Анатолій Книш загинув на полі бою 6 червня цього року в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Аби гідно вшанувати подвиг українського бійця, небайдужі жителі Колківської та Маневицької громад зустрічали скорботний кортеж, схиливши голови у пошані. Попрощатися зібралися родичі, побратими, велелюдна громада. Чин похорону звершили в храмі святих мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії. У вічній скорботі батьки, дружина, син, родина та уся громада. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування 21-річного героя Андрія Лютого. Нагадаємо, Андрій Лютий загинув 20 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Поховають захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараджа. В Іваничівській громаді знову трагічна звістка. На Донеччині загинув житель села Лугове, 44-річний старший солдат. Герой поліг у бою 23 липня цього року. Про це повідомили в Іваничівській громаді. Ігор Кульба проходив службу навідником взводу протитанкових ракетних комплексів військової частини А-5015. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок за Україну, за її свободу і незалежність, загинув внаслідок влучання ворожого FPV-дрона в автомобіль під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Константинівка Донецької області. Горохівська громада прощатиметься із героєм Миколою Федончуком. У п'ятницю, 26 липня, в Горохові зустрічатимуть загиблого захисника. Опісля кортеж попрямує до рідної домівки загиблого воїна у село Мирків. Поховають героя завтра у рідному селі. Нагадаємо, 49-річний старший сержант Микола Федончук помер на Дніпропетровщині. Герой боронив нашу батьківщину з 2023 року.
Сумна звістка надійшла в Нововолинську громаду. 22 липня в Харківській області загинув 34-річний воїн Володимир Скребньов із селища Благодатне. Інформація щодо дати прибуття тіла героя та чину похорону буде згодом.
На перехресті проспекту Соборності та вулиці Чорновола у Луцьку трапилася аварія. Дорогу не поділили «Ауді» та «Вольво». В результаті зіткнення травмувався керманич одного з автомобілів. З численними забоями його госпіталізували до лікарні.
На місці з'ясували, що водійка автомобіля Audi Q5, повертаючи ліворуч, не надала переваги в русі легковику «Вольво», який рухався в зустрічному напрямку прямо, в результаті чого відбулося зіткнення. На винуватця ДТП патрульні склали протокол за статтею 124.
ДТП, яке трапилось на вулиці Чорновола, де було зіткнення двох авто, постраждалий 20-річний хлопець. В результаті завезений в міську лікарню з підозрою на закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, забій правого коліна.
На проспекті Соборності трапилось одразу дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Ввечері керманич авто «Форд» збив пішохода на зебрі. На місці працювали правоохоронці та медики. В результаті автопригоди потерпілого доставили до медзакладу.
Близько 19-ї години 29-річний львів'янин, керуючи автомобілем «Форд», здійснив наїзд на пішохода, 36-річного лучанина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували.
О 19:00 наїзд на пішохода в Луцьку на Соборності. Чоловік за 35 років з підозрою на закриту черепно-мозгову травму і струс головного мозку доставлений в міську клінічну лікарню.
Згодом біля торгового центру «Гостинець» зіткнулися маршрутка та авто. В результаті автопригоди травмувалася пасажирка громадського транспорту, проте від госпіталізації відмовилась.
Поблизу торгового центру «Гостинець» на проспекті Соборності зіткнулися маршрутне таксі та Рено. Внаслідок зіткнення постраждала 38-річна лучанка, пасажирка маршрутного таксі. Вона не госпіталізовувалася. За цим фактом також розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
У Луцьку на вулиці Набережній зіткнулися БМВ та вантажівка. Керманич легкового авто виїхав на зустрічну смугу, чим і спричинив автопригоду. Спілкуючись з керманичем БМВ, правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте на місці події чоловік проходити огляд відмовився, тож поїхав до медзакладу. Як результат – 2 проміле. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
З'ясувалося, що водій автомобіля БМВ здійснив виїзд на зустрічну смугу руху. Внаслідок цього здійснив зіткнення з вантажівкою марки ГАЗ-3302. Під час спілкування з винуватцем патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд у медичному закладі. Результат позитивний – 2,01 проміле. Інспектори на керманича склали два протоколи за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду» та протокол за частиною 1 статті 130 «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння».
У Ковельському районі через коротке замикання загорівся будинок. Пожежа трапилася у селищі Турійськ. Місцеві вогнеборці швидко прибули на місце та приборкали займання. На щастя, обійшлося без жертв. Також за минулу добу в області зафіксовано ще 4 пожежі. В Благодатному загорілася суха трава та чагарники. Вогонь охопив 0,3 гектари поля. У селах Воютин і Сьомаки Луцького району горіла стерня, а в Рожищі – солома та сміття. Усі пожежі ліквідовані, потерпілих, на щастя, немає. Причина займань – необережне поводження з вогнем. Зараз же проводяться заходи з виявлення осіб, причетних до цих загорянь. У Луцьку до поліції звернулась місцева мешканка з повідомленням, що невідомий підпалив їй вхідні двері. На місце оперативно прибули правоохоронці та з'ясували, що за підпалом стоїть 19-річний сумчанин, який проживає по сусідству. Молодий чоловік в такий спосіб вирішив помститися сусідам, проте за що – невідомо.
На місце негайно прибула слідчо-оперативна група, співробітники карного розшуку та криміналісти. Працівники поліції провели необхідні першочергові дії, спрямовані на встановлення очевидців інциденту та здобуття доказів злочину. Оперативники в лічені години встановили, що до скоєння підпалу причетний 19-річний сумчанин. Місцезнаходження зловмисника встановили, його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку не сподобалось, що сусід з товаришем гучно розмовляють у під'їзді, та вхопився за ножа. Це сталося ще у грудні 23-го року.
Щось підійшов до них, не знає, що там сталося, слово за слово, він втік. Потім появляється через пару секунд вже з ножом, не пояснює для чого, б'є мого сина в ногу. При ударі пересікає всі вени і сухожилля, ну, все, що можна в нозі.
Молодик почав стікати кров'ю. За словами батька, 23-річного постраждалого хлопця, нападник одразу втік. Коли побачив, що накоїв, мови про надання допомоги або виклику швидкої не йшлося. Поліція його вже затримала пізніше.
То благодаря нашій поліції, дай їм Бог здоров'я, тим хлопцям, які приїхали і наклали жгут. Якщо вони б не наклали жгут, мого б сина не було б на сьогодні. Операцію провели, але нога не працює. Тобто реально вона є, але вона не працююча. Він на неї стати повноцінно не може. Нога висохла нижче коліна, виходить, як одна кістка обтягнута шкірою.
Батькам повідомили, що син в тяжкому стані в реанімації. Хлопець вже переніс декілька операцій і в Луцьку, і в Ківерцях. Останнього хірурга знайшли в Києві. Остання операція була в червні цього року, але, як кажуть рідні постраждалого, це ще не остання.
Тільки по чекам матеріальні витрати сягають більше 60 тисяч гривень. Моральну шкоду оцінити поки неможливо. Хлопець отримав другу групу інвалідності, з роботи його попросили звільнитись. А від нападника не було ні вибачень, ні каяття. Одна надія – справедливий суд. Однак не сталося того, на що сподівалися.
Ось така повістка. Прошу, учасники, у вас більш ніяких документів немає, тільки оця повістка.
Шановний суд, наразі немає.
Щодо наказів.
Немає, наразі немає, а тому в зв'язку із необхідністю додання та отримання вказаних документів, які підтверджують те, що він дійсно є мобілізований, а саме наказ про мобілізацію, тобто тих документів, які відповідно до КПК України та чинного законодавства надають право суду на зупинення слідства у даній справі до моменту демобілізації мого підзахисного із Збройних сил України.
Батьки постраждалого хлопця та його представник, м'яко кажучи, в шоці. В судове засідання вони прийшли, щоб почути останнє слово обвинуваченого та вирок.
Я вважаю, що розгляд справи потрібно закінчувати. Вже не один раз минуле судове засідання взагалі не з'явився ні він, ні захисник, навіть прокурор не з'явився. І це вже, по-моєму, третій раз, як він умисно ухиляється і перешкоджає закінченню судового розгляду.
Та й прокурор не був готовий до такого сюрпризу. Проживає та зареєстрований обвинувачений в Луцьку, а повістка виписана іншим ТЦК.
В той же час виписував йому повістку Камінь-Каширський РТЦК та СП і печатка Камінь-Каширського РТЦК та СП. І враховуючи це, ну, я думаю, що суд має, і всі мають присутні учасники удостовіритись в тому, що ця довідка є правдивою, ну, не підробкою, повісткою, перепрошую, повістка є правдивою, а в зв'язку з цим має бути більш вагомий документ, зокрема наказ про те, чи він дійсно вже призваний, чи не призваний.
Це повістка, не довідка.
Суд вирок не виніс, натомість дав 2 дні надати свідчення, що повістка бойова. А якщо так, то замість покарання за тяжкі тілесні ушкодження, через які молодик ледве не помер та на все життя залишився інвалідом, обвинувачений відправиться захищати Україну.
Він на ту ногу взагалі не може стати. Її скручило, то, знаєте, наподобі, як то буває, корч хватає, ото судороги. Ото ногу так, як скрутило йому, і все, йому не відпускає. Пальці скручені, нога скручена і все. Ми не знаємо, що робити далі. І от таке рішення суду, я обурений, чесне слово, я не знаю.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
3 роки ув'язнення отримав волонтер, який відмовився йти воювати. Як стало відомо з матеріалів справи, пан Вадим, уродженець села Звірів, в липні минулого року отримав повістку та через 2 дні мав з'явитись до пункту збору. Однак за вказаною адресою обвинувачений не прибув. Про підсудного відомо, що він працює водієм у компанії «Кліомаркет», а також має волонтерське посвідчення. В ході судового засідання пан Вадим визнав свою вину та надав пояснення, Чому так вчинив? З його слів, він не бажає захищати країну, бо боїться за власне життя та хоче створити сім'ю. І просив суд його суворо не карати. В свою чергу прокурор заявив, оскільки обвинувачений розкаявся, це можна розцінити як пом'якшуючу обставину та привід застосувати до нього норму про звільнення відбування покарання. Втім, з твердженням прокурора не погодилась суддя, зауваживши, що іншими правопорушниками це може бути сприйнято як можливість уникнути мобілізації. Окрім того, на думку суду, підсудний не проявив жодних ознак осуду своєї поведінки та бажання виправити ситуацію. Натомість, як ідеться у вироку, підсудний демонстрував байдужість до скоєного, тож вирок суду першої інстанції був досить суворим – 3 роки позбавлення волі. Обвинувачений з таким рішенням не погодився та попрямував шукати справедливість в апеляційний суд. Однак за клопотанням учасників процесу розгляд судової справи було перенесено, тож наразі невідомо, чи скасують вирок першої інстанції. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
На роботі душка, а вдома тиранка. Техпрацівниця однієї із луцьких шкіл, схоже, так допекла свого чоловіка, що той почав просити захисту у поліції. Жінка вже пенсіонерка. Через домашні чвари на неї 1,5 роки постійно складали протоколи про адмінправопорушення. А нещодавно отримала і кримінал за домашнє насильство. Мовляв, так гризла чоловіка, що тому вже світ не милий.
Умисно, систематично вчиняла психологічне і фізичне насильство щодо свого чоловіка, що призвело до психологічних страждань, розладів здоров'я, емоційної залежності, погіршення якості життя, яке виразилось у втраті самооцінки, позитивних емоцій та негативних переживаннях.
Як встановили копи, насильство пенсіонерки було і в словесних образах, і в погрозах своєму чоловікові. Раніше суд навіть забороняв їй наближатися до нього.
Умисно вчинила щодо свого чоловіка домашнє насильство психологічного характеру, яке виразилось у словесних образах, висловлюваннях нецензурною лайкою, приниженнях та погрозах фізичною розправою, чим завдала шкоди психологічному здоров'ю останнього.
Мовляв, і до рукоприкладства доходило. Що саме так обурювало жінку у своїй другій половинці? Чи, бува, ходив по помитому, чи якась інша причина, невідомо. Раз за разом пані отримувала штрафи – то 170 гривень, то 680. Експерт визначив, що у чоловіка депресія, тривожність та чимало інших відхилень. На думку фахівця, то так дружина постаралась. Пенсіонерка свою вину у домашньому насильстві визнала. Каже, то в них були побутові конфлікти, і тепер вона розкаюється. Чоловік не наполягав на суворому покаранні. Сама ж пані просила штраф. У школі техпрацівницю характеризують позитивно, тож суд призначив жінці пробаційний нагляд на 1 рік. Олена Лищук для новин на часі.
На початку січня цього року біля 10-ї вечора в одній з луцьких квартир по вулиці Ветеранів сталося вбивство. Внаслідок цього круглими сиротами лишилося п'ятеро дітей. За гарячими слідами правоохоронці одразу вийшли на лучанина, який того дня був у квартирі загиблого. Як встановили слідчі, між ним та багатодітним батьком зав'язався конфлікт. Під час сварки гість вдарив ножем господаря оселі. Обвинувачений і не заперечує того, що схопився тоді за ножа, але каже, що він таким чином захищався.
Я наносив хаотично удари. Тобто я не бачив, куди я їх наношу. Чи я йому бив в ногу, ну я не бив йому в голову, там, в живіт не бив. Він наносив удари мені, я наносив йому удари в відповідь.
Проте прокурор це заперечує, мовляв, зібрані докази свідчать про протилежне.
В ході подій, які відбувалися у вказаній квартирі, Сергію Олександровичу були нанесені лише дрібні, виявлені на його, перепрошую, у Сергія Олександровича лише дрібні поранення пальців руки, які виникли внаслідок колючо-ріжучого предмета. Тобто єдині тілесні ушкодження, які отримані були 2 січня в квартирі Уранського Сергію Олександровичу, це лише отримані внаслідок тримання ним ж ножа, знаряддя злочину, яким він і спричинив вбивство.
Більше того, як наполягає обвинувачення, вбивство батька на власні очі бачила його 11-літня донька, що свідчила в суді раніше і що фактично є, так би мовити, обтяжуючою обставиною у справі. Також був ще один свідок, товариш сина загиблого. Він розповідав, що того вечора обвинуваченого вони зустріли на сходах під'їзду, коли той виходив.
Сказав, іди до неповнолітнього Назарія, друга ось цього свідка, якого допитували, відповідно, ще одного сина померлого, іди вмивай батька, бо він зараз здохне.
Одначе в обвинуваченого чоловіка є своя версія подій по епізоду на сходах.
Спускаючись вниз по ступеньках, я побачив Іллю і я побачив Качуру. Там був не Назар, там був Ілля. Я побачив Іллю, я побачив Качуру. Я з ними поздоровався. Говорю: "Ілюха, йди піднімися", говорю, він там п'яний. Говорю, хлам чудить. Говорю, помий його, там кров положи його спати. Я не говорив йому, що він здохне зараз.
Заперечив ще й те, що під час конфлікту з батьком п'ятьох дітей був п'яний. Каже, пив алкоголь вже після того, як пішов з тієї квартири. Прокурор просить покарати чоловіка позбавленням волі на 12 років. Додатково до цього покарання захисник потерпілих дітей просить стягнути в їх користь моральну шкоду.
В зв'язку з тим, що вони втратили єдину рідну людину, оскільки мати вказаних дітей померла ще до загибелі їхнього батька, їм було заподіяно моральну шкоду, вони отримали Душевні страждання, відповідно, у них була побоювання того, що вони взагалі можуть бути в подальшому рости, виховуватися окремо один від одного, тобто втратити будь-які родинні зв'язки. Це все спричинило для них моральні страждання і, відповідно, було оцінено цивільним позивачем моральну шкоду в розмірі 100 тисяч гривень на кожну малолітню особу.
Також в 150 тисяч гривень оцінено моральну шкоду доньки, яка стала безпосереднім свідком тих подій. Тим часом адвокат обвинуваченого просить перекваліфікувати злочин на умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони.
Дійсно, Лоза позбавив життя Оранського, однак зробив це через перевищення меж необхідної оборони. Кожна людина має право захищати своє життя і здоров'я будь-якими способами. На мою думку, Лоза вчинив злочин, передбачений статтею 118 Кримінального кодексу України.
Обвинувачений просить суддю суворо його не карати, бо сам є батьком двох дітей.
Сказати тільки, що мені дійсно дуже шкода, що так сталося. Мені дуже шкода, що діти залишилися сиротами. Це дійсно біда і для них, і для сім'ї, і родини. Я хочу попросити в них іще раз щиро вибачення.
Суддя йде до нарадчої кімнати, звідти повертається з вироком.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, призначивши покарання у виді позбавлення волі строком на 10 років.
Також він має відшкодувати дітям по 100 тисяч, а дочці, яка стала свідком злочину, 150 тисяч гривень моральної шкоди. Юлія Остапович, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вирвав у співробітника ТЦК документи та порвав їх. Такий інцидент стався у Ковелі. Синові місцевого приватного підприємця вручали повістку. От батько пішов на радикальні кроки. Вихопив в офіцера документи із особової справи сина.
Діючи в особистих інтересах з метою пошкодження документів особової справи військовозобов'язаного, правою рукою вихопив з рук офіцера мобілізаційного відділення документи з особової справи, а саме облікову картку до військового квитка солдата, довідку позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії на солдата та витяг з книги протоколів засідань призовної комісії. Після цього пошкодив вище вказані документи шляхом розірвання на частини, привівши таким чином офіційні документи у стан непридатний для їх подальшого використання за цільовим призначенням та часткової втрати зафіксованої в них інформації.
Пошкодження документів – то вже кримінальна стаття. Ковельчанина за таку витівку судили. Кілька днів тому оголосили вирок. Чоловік каже, що розкаявся і визнає вину.
Суд враховує також те, що обвинувачений вперше притягується до кримінальної відповідальності, виключно позитивно характеризується за місцем проживання. З врахуванням наведеного суд приходить до висновку, що виправлення обвинуваченого можливе шляхом застосування до нього такої міри покарання, як штраф.
За те, що порвав документи із особової справи сина, ковельчанин мусить заплатити 850 гривень штрафу. Олена Лищук для новин на часі.
Волинська обласна клінічна лікарня відзначає 80-ту річницю від дня заснування. В далекому 1944 році лікарня налічувала всього 8 лікарів та мала 255 ліжок загального профілю. Наразі цей медичний заклад надає високоспеціалізовану медичну допомогу населенню області. Лікарня акредитована на вищу кваліфікаційну категорію.
На даний момент колектив обласної клінічної лікарні складає понад 2000 персоналу. Відповідно, потужність лікарні зросла в рази. В рази зросли технології, зросли кількість фахівців. Медицина стала більш вузькою, і вже з 23-го року обласна клінічна лікарня є надкластерним закладом, медичним закладом. Тому змінилось дуже багато, але впевнений і вважаю, що дух отого флагмана клініки Волині з тих часів пронесено роками, і воно працює. І тому всі розуміють, що лишень командна гра в стінах цього закладу, лишень постійне саме вдосконалення спеціалістів лишає нас на плаву.
Сьогодні в закладі розгорнуто майже 1000 ліжкомісць, з яких більша половина хірургічного профілю. За статистикою, впродовж року стаціонарну допомогу в обласній клінічній лікарні отримують більше 38 тисяч хворих та виконується понад 21 тисяча операцій. З нагоди ювілею до закладу прийшло чимало гостей. З аплодисментами зустрічали й колишнього очільника обласної лікарні Івана Сидора.
Я прийшов в цю лікарню 41 рік тому майже. То тоді в цій лікарні був один флюорограф радянського виробництва і один електрокардіограф, який писав чорнилом. Один був корпус всього-навсього хірургічний, де потреба була заміна водопровідної системи, всього-всього на світі. Нічого не було. І тоді повстало питання – змінитись чи розчинитись цьому всьому. Ми змінились, структуру поміняли мислення, рухались вперед. І ось бачите, яка сьогодні лікарня найпередовіша в Україні.
Напередодні професійного свята кожен причетний отримав привітання. В рамках святкування ювілею в лікарні відбулись урочисті заходи, де були відзначені найкращі працівники закладу.
Завдяки професіоналізму і відданості своїй справі колектив лікарні став одним з найкращих в Україні.
Сьогодні в цей нелегкий час для країни на медиків дуже багато надій, сподівань. Вони дуже багато роблять для того, щоб наші хлопці, які зазнали поранення або які мають певні хвороби, щоб вони були здоровими, верталися в стрій, верталися до нормального людського життя. Тому найперше медикам що можна побажати? Здоров'я, тому що вони про своє здоров'я, на жаль, думають в другу чергу після здоров'я наших захисників України. Що їм побажати? Чисто людського щастя і, звичайно, достатку їм, їхнім сім'ям. І, знаєте, в цей нелегкий час хочеться, щоб Господь беріг їх, їхні родини. Але саме головне побажання, я думаю, це побажання кожного українця перемоги і миру.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.